Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео два в одному. Буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про вчорашній обстріл Одеси, якраз під час візиту грецької делегації Зеленського в Одесу. Ну от просив мене подивитись, що то було, збіг, замах чи щось друге. Ну, давайте розберемось. Ну, але перед тим, як почнемо, відразу Царство Небесне загиблим, чув, там були загиблі, да? Ну і швидкого одужання всім постраждалим. Ну, а тим нелюдам, які, власне, запустили ту ракету, чи що там прилетіло, ну, ракета, здається, то швидкої карми. Ну, поїхали. <clears throat> Поїхали. Ну, давайте зразу так в лобі запитаємо, чи був то замах саме на Зеленського, да? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, вчорашня атака на Одесу, коли там був з візитом Зеленський, то це замах, замах на нього? Замах на вбивство? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, соло. Феху перевернута, фінавшу. Фінав'єра. А, хм, цікаво йде. Тобто, ну тут частково, да. Але, але, але це не основна мета була. Зразу йде лагус перевернутий. Хибний вектор. Хибний вектор і якби, ну, обман в якійсь мірі. Тобто, ну, чи це прям Зеленський їхня ціль номер один була, не зовсім. Е, Зеленський тут, знаєте, виглядає як бонус, скоріше. Попри те, Соло. Ну, думки були про те, звичайно. Ну і загалом Соло показує, що да, якби моя здогадка правильна. Частково правильна в даному випадку. Е, Соло, до речі, то про, ну, медійка загалом. Це медійка, яскрава подія. Да? Феху перевернута, ну, щоб нанести збитки, зрозуміло, великі яскраві збитки. Ну і, власне, Єра, да? Це циклічний процес, так це ж було вже. Да? Ну, в контексті питання я ж кажу, тобто, чи це прям чисто замах на Зеленського? Ні. Тут і ще причини є. Замах на Зеленського, знаєте, це як, ем, боже, як це сказати? Це виглядає так, ніби одним, що називається, пострілом хотіли вбити двох зайців. Да? Ну, е, тобто, Зеленський як бонус, але в них там ще ціль була цікава. А ну добре, добре. Давайте запитаємо, чи взагалі е, якби орки знали, що там Зеленський буде, чи був там витік інформації. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи окупанти, чи росіяни знали, що вчора Зеленський мав бути в Одесі саме з візитом? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий знову. Гебо, о, це вже цікавше. Турісас перевернутий, фінал що? Фінал Іса. А, поясніть, будь ласка. І Соулу знов таки. Е, інформація була. Інформація була. Але, знаєте, якось, ну, не повна інформація. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Гебо, Турісас перевернутий, Іса і Соуло. Лагус перевернутий, знов таки хибний вектор іде. Але це, це не обман в даному випадку. Далі, ось іде Гебо, партнерство. Коли падає на такі питання, ну це що? Це співпраця йде. Ну тобто, да, є крот, є щур, який, власне, здав інформацію. Да, однозначно, витік інформації був. Росіяни знали. Попри те, Турісас перевернутий, е, і Іса сюди ж, обмеження, обмежена інформація була. Тобто, ну, схоже, знали, що буде, не знали точно коли, да, не знали точно коли йде. Схоже, що так. Але чи буде, знали. Тобто, ну точний, як це? Знали, що буде, не знали точний графік. Ну, зрозуміло, точний графік там зовсім обмежене коло осіб мало доступ туди. Е, ну, по фіналу Соуло. Ну, загалом, да, да, показують, що Соуло, да, позитивна відповідь по питанню. Чому я, власне, і вирішив докласти? Е, Іса в даному випадку йде як, ну, фактично, дійсно, як обмеження інформації, попри те, Соуло говорить про те, що, да, дійсно було, був витік, все-таки. Ну і співпраця, в принципі, Гебо на Росію. Та це ж класика. Нач криска десь завелася, пацючок. Ну-ну. Е, гаразд, давайте далі подивимось, що до чого. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, які ж, власне, цілі росіяни насправді переслідували, коли ось вчора атакували Аде- Одесу. Скажіть вам правду. Наутіс. Феху перевернута. Отал, Маннас перевернутий, фінал що?
Беркана перевернута. Ну, тут загалом, да, так і виглядає, я правильно все зрозумів по першому розкладу. Так і виглядає. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Феху перевернута, Отал, Маннас перевернутий, Беркана перевернута. Що ми маємо? Ну, ось Наутіс. Ну, створити труднощі. Да? Труднощі з чим? Ось Феху якраз. Ну, це добро. Матеріальне всяке добро. Поставк. Ну, тобто, нане... створити труднощі, нанести збитки. Пишуть там ніби по складу з дронами прилетіло, чи щось таке. Ну, це я у росіян таку інформацію бачив. Наші написали, нібито по портовій інфраструктурі прилетіло. Ось, ну, одним словом, задача росіян стояла. Труднощі створити, нанести збитки. Да, однозначно. Наутіс, до речі, ну це більше про маніпуляції, не, про, не стільки про залякування. Ну, труднощі створити, зрозумів. Ось Отал. Ну, оце, оце вже влада йде, оце вже Отал, а ось Маннас перевернутий. Ну, тобто, дві цілі. Ось нанести збитки, ну і Зеленського, якщо вийде якби ліквідувати, то то бонусом було. Да? Бачите, тут дві цілі стоїть. Сказати, що це прям чисто було замах на Зеленського, да от ні. Це, знаєте, як приємний бонус би був для росіян. Е, далі, по фіналу Беркана перевернута, ну теж деградація, да? Тобто, м- якщо взяти, що це ухід в кращий світ, а, то Беркана перевернута, ну тобто, Зеленський не стояв, хоч це може комусь дивно прозвучить, Зеленський не стояв ціллю номер один. От що. Ціль номер один все-таки була порт, а Зеленський був бонусом. Ну там порт, там чи складські приміщення, куди воно там прилетіло, тому що я читав, одні так пишуть, інші так пишуть, ну не суть. Збитки є, нанести збитки у них задача стояла, точно. Ну а Зеленський, да. До речі, слухайте, а ну-ну-ну зараз. Так, а ну, а ну я правильно це розумію? Скажуть руни правду. Ага, е, все, зрозумів. Е, не лише Зеленський, не лише Зеленський, а й грецька делегація. І знаєте, ось уже тут іде Тейваз. Ну, власне, це сам удар. В той же час Тейваз, ну, залякати, да, показати силу. Да, тобто, ну, це, ясно, не для Зеленського, це якраз для грецької делегації. От. О, тепер все, тепер склалася картинка. Ясно. Ну, гаразд. Е, ну, по чому прилетіло, я питати не буду, по зрозумілим причинам, да? Е, от, а загалом, давайте ще там дещо цікаве просили запитати. Так, дякую за відповіді.
Ну, гаразд, виток інформації і так далі. З якого боку? Могло ж витекти і з грецького боку, правда? Ну, хоча щось в глибині душі мені підказує, що все-таки з нашого боку був виток, ну, але тим не менш. Ну, давай, да, давайте, добре, давайте глянемо, звідки ж, власне, пішов виток інформації. І того щура чи щурів більш детально подивимось. Тому що щури явно були. І інформація у росіян, хоч і куца, але все-таки була про те, що Зеленський там буде. Доступ до такої інформації має, ну, небагато людей, будемо так казати. Так, дякую за відповіді. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, це з українського боку відбувся виток інформації, що Зеленський вчора має бути в Одесі. Скажіть вам правду. Ну, Дагас, ну да. Хагалас, Перт. Ах, далі можна не докладати, да. Український бік, ясно. Дагас, Хагалас і Перт. Ну, ось Перт, розкриття інформації, Хагалас, якесь, знаєте, ну, по-перше, що раптове, схоже, а по-друге, що інформація куца, те, що я казав, і Дагас. Загалом, оце от дуже стрімкий розвиток подій позначає. Тобто, знаєте, виглядає так, ніби отой щур в останній момент дізнався про інформацію, про те, що буде там Зеленський, і в останній момент її якось розкрив, передав. От розумієте? Тобто дуже спешка була, як це? Поспіх, поспіх. О. Дуже поспіх був великий у росіян, дуже поспіх був великий з передачею інформації. От що. Ну, але да, Перт, розкриття інформації, сто відсотків. Ой же ж, ну давайте подивимось на того пацюка, чи то пацюків, що воно там, хто воно. Так, дякую за відповідь. Ну тут цікаво і, і стать, якби, хто то, да, і якби, ну загалом, як його руни опишуть. Попро-, постараюсь побільше інформації виудити. Може, відповідні служби якби побачать, да, і звернуть увагу. Був би радий таким чином послужити на благо України. Е, добре, дякую за відповіді. Е, гаразд, покажіть мені, будь ласка, оту людину, яка здала, власне, інформацію про те, що Зеленський вчора має бути в Одесі. Опишіть мені, будь ласка, ту людину. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Гебо, ну, пацючок, ясно. Перт, ну все ще прямий, добре. Соло. Е, фінал, що?
Урус. Ага. Зараз, зараз, зараз. Прям, прям потік іде, прям образ. Зараз. Ага. Ага, аж так. Ну, гаразд. М. Зараз, зараз, зараз. Багато пішло, зараз розкажу. Ага. Е, гаразд, що ми маємо? Ще досі доходить. Ух, прорвало. Так, Альгіс перевернутий, Гебо, Перт, Совло, Урус. Ну, відразу Урус. Чоловік. Відразу, що можна сказати, да? Точно чоловік. Е, далі, що у нас тут? Альгіс перевернутий. Якийсь, знаєте, ну тут не, не захищений, не захищений, він це незахищеним почуває. Тобто, ну, це не верха. Це не самі верха, якби, йдуть, розумієте? Тому що, ну, він це незахищеним почуває. От що. Мало то Альгіс перевернутий. Людина обережна, аж надміру обережна. Ну, Гебо, да, показують, що тривала співпраця йде з Росією, якби, то ясно. Пацючок такий. Давно, давно вже пацючок. Мало того, Гебо показують, що, ну, це як, знаєте, як... По-перше, що це може бути не одна людина, тому що це не лише про Росію, а це, знаєте, ну, співпраця, як мінімум двоє людей. А другий аспект мені йде, що це, знаєте, як, ну, якийсь помічник, ну, чи щось таке. Знаєте, тобто, знов-таки, мова не про верхи, не про верхи. Це не, ну як, це не самостійна фігура, де тут влади не показали, розумієте? Влади не показали, а тут іде Гебо, як партнерство, він як чийсь, ну, чи то приятель банально навіть, да, і когось із верхів, чи то помічник. Ось іде. Далі Перт. Має справу з грошима, Перт великі гроші. Ем, Перт великі гроші. Тут не в тому плані, що він володіє великими грошима. Тут в тому плані, що він ось якраз... Гебо це не тільки цей, не тільки партнерство, Гебо це контракти, договори. І ось гроші, великі гроші, розумієте? Ну хто це? Ну, клерк якийсь, секретар, помічник, ну хто це? Ось, ось він має... Ось він має відношення до договорів, до контрактів. Ось показують, що це він не самостійна фігура, ось показують, що має е, стосунок до великих грошей. Але це не в нього великі гроші. Він, ем, ну, договори, контракти на великі гроші, ну в такому плані. Бухгалтерія, до речі, може бути. Бухгалтер? Е, ось, далі. Якийсь бухгалтер, фінансовий радник якийсь, ну, ну щось таке. Далі Соло.
Загалом показують, що людина, ну тобто я просив описати, да, ось і описали. Показують, що людина е, така, знаєте, життєрадісна, доволі світла, позитивна, почуття гумору, схоже, хороше. Соуло може бути світловолосий. Ну, це мені в останню чергу прийшло. Е, прям чітко я не побачив, звичайно, хто це, руни прізвище не назвуть. Але схоже, що все-таки світловолосий. Ну, може бути, це остання характеристика, що світловолосий, то не точно. Це останнє, що мені прийшло. Ну і Урус, власне, да, чоловік. Показують, що чоловік, е, показують, що, ну, знаєте, мужній чоловік, да, ну, чоловік як чоловік, да, не щось таке, е, не знаю, залякане, е, на жінку схоже, да, а це все-таки такий чоловік, ну, нормальний, будемо казати. Да? Ну, до речі, якщо так, і в плані орієнтації також має бути нормальний чоловік, якщо ми вже про те говоримо. Фух, цікаво, <laughs> аж голова розболілась. Ну, сподіваюсь, дав певні наводки, що та, це чоловік, і він певні його характеристики указав. Думаю, там не, знов таки, не настільки велике коло людей мало доступ до тої інформації. Тобто, ну, якщо служби зацікавляться, то дуже просто можна вичислити, хто це, а? Маючи отаку от характеристику. Фух, ох і розслідування. Так, гаразд. Ну, сподіваюсь, служби по мене потім не з'являться після таку. Е, добре, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, що тут загалом ще запитати? Ну, ну, все, в принципі. Більш мені тут нічого не йде, я ж кажу, аж голова розболілась після оцього от потоку. Так аж, аж бухнуло прям в голову. Фух. Добре, напевно, на цьому все. Ну, ніби основне подивився, що це, як це, до чого. Е, от. Якусь інформацію видати постарався по максимуму. Ну, сподіваюсь, буде корисно і певним службам також. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!